Біле, почекай. Якщо захочеш, то дійдеш. Якщо я буду йти далі, то дістануся річки Дізи, де ми з Білом зробили схованку. Там є патрони, рибальські снасті та трохи їжі. Сподіваюся, Біл буде чекати мене там. Я думаю, що краще переночувати тут. Прокляття, як я міг забути, що моя рушниця порожня.
A few moments later.
Можливо, залишити золото тут, щоб не тягати його з собою.
Komm tanzen.
Ich will nicht.
Komm trinken.
Ich will nicht.
3 hours later.
Мені здається, я знову марю, я бачу корабель. Ох, Білле, ти так і не викинув золото. Це тебе і погубило. Я так втомився, я далі не зможу йти. Не лягай на бочок, а то вовчик откусить тобі окорочок. Ам, ой. Там людина за бортом. Підніміть її на це судно. Ох, як же добре знову бути вдома.